Вітаю! Ми продовжуємо вивчення курсу статистики і сьогодні ми зупинимося на такій темі, як вибірковий метод. Ми розглянемо чотири питання, які винесені на сьогодні. Вони представлені на слайді. Перше питання – суть вибіркового методу та його переваги у вивченні масових соціально-економічних явищ. Що таке вибірковий метод? Чому він важливий і чому він такий актуальний в економіці по сьогоднішній день? По-перше, вибірковий метод полягає в тому, що при дослідженні певної сукупності явищ обстеженню підлягають не всі одиниці цієї сукупності, а лише деяка їх частина, відібрана за спеціальними правилами. Це дає певні переваги вибіркового методу. По-перше, економію засобів і часу, і більш детальне і всебічне обстеження одиниць сукупності. Ми можемо з вами представити, що ми обстежуємо, наприклад, якісь деталі, які виготовляються на заводі. Якщо ми будемо обстежувати всі виготовлені деталі, у нас не вистачить ні часу, ні засобів. І от саме вибірковий метод, він дозволяє, по-перше, зекономити час і засоби, і, по-друге, більш детально обстежити одиниці сукупності. І особливістю вибіркового методу є те, що йому завжди притаманна певна помилка. Ця помилка називається помилкою репрезентативності. А через те, що у вибірковій сукупності представлені не всі одиниці необхідні для обстеження одиниці, а лише їх частина. Помилка репрезентативності полягає в тому, що, наприклад, є різниця, коли ми відбираємо певну частину з сукупності і коли ми відбираємо всі одиниці сукупності. Тобто це може бути розходження у середніх величинах, розходження у дисперсіях. Важливими умовами застосування вибіркового методу є строго об'єктивний відбір одиниць сукупності, при якому кожна з одиниць, які ми обираємо, мала б рівну можливість потрапити у вибірку, і необхідна і достатня кількість відібраних одиниць сукупності. Перш ніж перейти до вибіркового методу, ми введемо деякі поняття. N велике – це генеральна сукупність, тобто сукупність усіх одиниць досліджується їх кількість. N маленька – це вибіркова сукупність, тобто кількість, яка відбирається у вибірку. Х велике з шапочкою, генеральна середня, середня величина якої-небудь ознаки в генеральній сукупності, Х маленьке – це вибіркове середнє, середня величина якої-небудь ознаки вибірковій сукупності, і омега – це вибіркова частка, доля одиниць, що володіють деякою ознакою в сукупності. Сігма квадрат – це вибіркова дисперсія, сігма – це вибіркове квадратичне відхилення, з якими вже ми знайомі з минулої теми. Друге питання. Методи і способи формування вибіркової сукупності. Для того, щоб вибірка була репрезентативною і давала правильне уявлення про генеральну сукупність, відбір одиниць генеральної сукупності має бути відповідним чином організований. По-перше, потрібно підібрати схему відбору. Схема відбору може бути повторною і безповторною. Тобто при повторному відборі існує ймовірність повторного включення у вибіркову сукупність вже відібраних одиниць генеральної сукупності. Уявімо собі, що ми маємо урну, в якій знаходяться кулі різного кольору, чорні, наприклад, і білі. І якщо ми відбираємо там чорну або білу кулю, ми повертаємо її назад в корзину. При цьому кожна повернута куля, вона має ймовірність потрапити у вибірку знову. Це буде повторний відбір. При безповторному відборі кожна відібрана одиниця не повертається у сукупність і в подальшому відборі вже не може брати участь. Також розрізняють способи відбору. Способи відбору представлені на цьому слайді. Це перше, власне, випадковий спосіб, механічний систематичний спосіб, серійний, типовий, багатосхідчаста вибірка і моментне спостереження. Є ще багатофазна вибірка. При власно випадковому відборі забезпечується рівна ймовірність кожній одиниці генеральної сукупності потрапити у вибірку. Може бути повторним і безповторним власне випадковий відбір. Приклад з кулями, наприклад, спортлото. Всі бачили, як працює барабан, в якому знаходяться кулі, і вони випадковим чином відбираються. Краще власне випадковий відбір здійснювати на основі таблиці випадкових чисел або логарифмів.
А механічний відбір полягає у послідовному відборі одиниць через рівні інтервали в порядку їх розташування в генеральній сукупності. Він завжди безповторний. Як організовується цей відбір? Береться кожна п'ята або кожна сьома, або кожна десята одиниця відраховується і таким чином відбирається. Цей відбір є більш точним у порівнянні з попереднім. При типовому способі генеральна сукупність розбивається на якісно однорідні, однотипні групи райони за типовою ознакою. Потім з кожної групи відбирається певне число одиниць пропорційно питомій вазі групи в генеральній сукупності. Цей відбір є ще більш точнішим у порівнянні з попередніми, так як тут мова йде про іншу дисперсію, про яку ми трошки нижче поговоримо, а вона є меншою, ніж загальна. При серійному відборі відбираються не окремі одиниці сукупності, а групи, серії, гнізда власне випадковим або механічним способом. Потім в кожній з груп серії здійснюється суцільне спостереження. При багатосхідчатому відборі поєднуються два або декілька способів відбору одиниць генеральної сукупності. Такий відбір ще називається східчастим, оскільки він проходить декілька стадій – 2, 3 і більше. Кожна стадія має свою одиницю відбору, свою основу вибірки і свою частку відібраних одиниць. Розрізняють також багатофазну вибірку, коли одиниця відбору вона не міняється, але при цьому треба враховувати, що помилка репрезентативності вона на кожній стадії буде своя і вони будуть сумуватися. При моментному спостереженні дослідженню підлягають всі елементи сукупності, як при суцільному спостереженні, але на певні моменти часу. Тобто об'єктом вибірки при моментному спостереженні є моменти або відрізки часу. Давайте розглянемо приклад, щоб зрозуміти сутність моментного спостереження. Це може бути, наприклад, перевірка деканатом успішності студентів, яка проводиться в певний момент часу, не постійно. Або, наприклад, якщо ми будемо визначати, чим займається студент, і в різні моменти часу будемо перевіряти, наприклад, з 10 або там з 20 випадків перевірки, 10 він займався навчанням, 2 займався, відпочивав, тоді 50% можна сказати, що він приділяє навчанню свого часу, там 20% він приділяє відпочинку, ну і іншим справам.
Третє питання. Помилки вибірки та методи обчислення середньої граничної помилки для різних видів вибірки. Помилка вибірки в основному залежить від кількості відібраних одиниць. По-друге, від рівня коливань, тобто дисперсії значень ознаки в генеральній сукупності прямо пропорційна, і від способу і схеми відбору одиниць з генеральної сукупності. Середня помилка вибірки, вона буде дорівнювати кореню квадратному з дисперсії, поділеному на кількість відібраних одиниць. Для частки середня помилка вибірки також буде дорівнювати дисперсії. Ми бачимо омега на одиниця мінус омега. Згадаємо, що це є дисперсія, тобто це частка одиниць, які мають певну ознаку, помножена на частку одиниць, які її не мають. На практиці фактична помилка може бути більшою або меншою середньої, тому користуються, звичайно, не середньою, а граничною помилкою вибірки, тобто межами, за які не вийде фактична помилка вибірки. Вона дозволяє встановити, в яких межах знаходиться величина генеральної середньої. Гранична помилка вибірки, крім усього іншого, залежить і від того, з якою ймовірністю вона гарантується. Тут ми бачимо приведені коефіцієнти довіри, кратність помилки вибірки, і ми бачимо, що чим більший цей коефіцієнт довіри, тим більша ймовірність, з якою ми можемо гарантувати, що наша середня не вийде за певні межі. Із введенням коефіцієнта кратності помилки формула граничної помилки буде мати вигляд дельта дорівнює t помножити на μ. При повторному власне випадковому відборі для серійної величини ознаки таким чином формула буде мати вигляд дельта дорівнює t помножити на корінь квадратний сігма квадрат на n. Для частки ми бачимо, що t множиться на середню помилку вибірки. При безповторному власне випадковому і механічному відборі додається така складова, як одиниця мінус n поділено на n, n маленьке поділено на n велике. Тобто це складова, яка вказує на частку невідібраних одиниць, які залишилися. І вона буде завжди менше одиниці. Тобто ця помилка при власне випадковому Безповторному і механічному відборі вона буде завжди меншою, чим при повторному. Для частки ми бачимо, також додається ця складова. При типовому відборі дисперсії ознаки є середня з внутрішньогрупових дисперсій. Вона завжди меншою є, чим загальна, тому і гранична помилка при типовому відборі також буде меншою. Згадаємо, що вибіркова дисперсія в ітій групі визначається за формулою. Сігма квадрат дорівнює сума x і мінус x і середнє в квадраті, де n і – це число одиниць в ітій типовій групі. Для частки середня з внутрішньогрупових дисперсій визначається як омега помножити на одиниця мінус омега. Ми беремо частку в кожній групі і множимо на частку одиниць, які не мають певної ознаки в кожній групі, і на вагу цієї групи. Тоді гранична помилка вибіркової середньої при типовому відборі буде мати наступний вигляд для відібраних одиниць сукупності і для частки. При типовому відборі для середньої ми бачимо, формула буде мати вигляд сігма квадрат на n одиниця мінус n на n велике. Для частки в серійному гніздовому відборі кожна з відібраних серій розглядається як одиниця сукупності. Мірою коливання є міжсерійна вибіркова дисперсія, тобто середній квадрат відхилень серійних вибіркових середніх від загальної вибіркової середньої. Ми беремо середню з кожної серії і віднімаємо загальну вибіркову середню. Ми бачимо тут одну відмінність цій формулі, що замість n маленьке кількості відібраних одиниць ми беремо число відібраних серій. Тоді при цьому трансформуються і формули для цього відбору. При серійному відборі ми бачимо, що замість n тут у нас S, і замість дисперсії міжсерійна вибіркова дисперсія. Також трансформується формула і для помилки частки. Відповідно. При серійному безповторному відборі ми бачимо, що додається така складова, як одиниця мінус S маленьке поділено на S велике. S велике – це кількість усіх серій в генеральній сукупності. Для частки також формула має наступний вигляд.
Четверте питання. Визначення необхідного обсягу вибірки та поширення результатів вибірки на генеральну сукупність. Чисельність вибірки залежить від наступних чинників. По-перше, від показників варіації досліджуваної ознаки. Чим більше показник варіації, тим більшу кількість одиниць необхідно відібрати з генеральної сукупності. По-друге, від розміру граничної помилки вибірки. По-третє, від розміру ймовірності, з якою необхідно гарантувати результати вибірки, що в свою чергу пов'язане з показником кратності помилки. Тобто, чим більший показник кратності помилки, тим більшою повинна бути чисельність вибірки. Також на чисельність вибірки буде мати вплив і спосіб відбору, який ми обираємо. При власно-випадковому і механічному відборі необхідна чисельність вибірки буде визначатися за умови, якщо ми визначимо дисперсію. Перше, ми можемо згадати, що дисперсія буде пропорційною 1/3 х середньому в рівномірному розподілі, так, або 1/6 різниці х максимальне мінус х мінімальне. Піднесши до квадрату нашу формулу граничної помилки вибірки, ми можемо позбутися корня таким чином і визначити, чому буде дорівнювати чисельність вибірки. Відповідно, і аналогічно можна визначити і для частки. При безповторному відборі таким же самим чином, підносячи до квадрату, ми можемо виразити n маленьке і також для формули при обчисленні частки також визначається таким же чином n маленьке. Рекомендую це визначення провести самостійно для впевненості того, що це ви можете зробити. На цьому все. Лекцію завершено. Дякую за увагу.